Чомусь зіскокують. Друзі, привіт, хто долучився. Пишіть, як ваш настрій, як погода у вашому місті. Будемо спілкуватися. Бо щось ботик не хоче з нами сьогодні спілкуватися. А ми з вами маємо сьогодні зшити дві пари шкарпеток і, звісно, обговорити найважливіше. <laughs> Що готувати на обід і що ми ще можемо зробити для тих, хто нас захищає. Можна в будь-якому порядку. Нещодавно подивилася відео з Олександром Тереном. У нього тепер є канал, називається «Відвал ніг». Він їздить по різних містах і з відомими людьми тестує ці міста на пристосування для людей на кріслах колісних, для людей з милицями, з протезами. Наскільки їм взагалі реально кудись потрапити <clears throat> там, в магазин, аптеку, бібліотеку, театр, музей, що-небудь. Тобто, наскільки відкрите життя для таких людей. Ви знаєте, це така потужна передача. Я дивлюсь, там все поки що дві серії на його каналі. Але це така потужна ідея було таке зробити, що я під, як вам сказати, Під враженням таким сильним. Мені дуже подобається, що люди не втрачають голову, а просто приймають умови гри і грають за новими правилами. Бо що робити, іншого вибору немає. Ще й реально є успіхи. Багато міст стали складати мапу для людей з інвалідністю, де можна побувати в їхньому місті. Які заклади мають пандуси, які заклади мають ліфти, які заклади мають, ну, всілякі умови для того, щоб люди з різними потребами могли їх а, відвідати. І <clears throat> там навіть знайшли таку проблему, що люди із вадами зору не зможуть прочитати той шрифт Брайля, яким там написано все. Тобто ми, люди зі звичайними своїми потребами, нічого такого не бачимо. Бачимо, що шрифт Брайля, захоплюємося. А виявляється, там є певні стандарти, за якими там можна відчути і помітити різницю, можна не помітити, можна прочитати або не можна прочитати те, що там тим шрифтом Брайля написано. Тож навіть в таких моментах є в закладах недотримання. Заради того, щоб воно файніше виглядало, естетичніше. Але ж людина із вадами зору не зможе оцінити такий момент, вірно? Тож дуже